Зважаючи на подорожчання пального та запасних частин, підприємці просили збільшити тарифи до 4 гривень. Однак керівництво міста переконане, таких тарифів не буде. Після цього перевізники дещо збавили свої апетити. Нові розрахунки, з якими можна ознайомитися на сайті міського управління транспорту та зв'язку, називають іншу суму – 3 гривні 34 копійки за одну поїздку. Це має покрити витрати на обслуговування автотранспорту та дасть змогу заробити. Частина опитаних нами рівнян з розумінням ставиться до такого підвищення тарифу, однак для більшості це виявилося не по кишені.
Якщо кожен день їздить, скільки це на 30 днів перемножить? 90 гривень. На зараз 70, є різниця. Плюс комунальні, плюс те. Наверно, що ні пенсії, ні зарплати на все може і не хватить.
Ой, то дорого. Ви знаєте, тут так, два варіанти. То, що бензин подорожав, і тим як маршрутникам дуже тяжко заробити на тому.
Дуже часто їжджу. Неправильно роблять.
А як правильно?
А як правильно? Ну, якусь ціну все-таки об'єктивно визначить. А 3 гривні то дорого.
Якщо б піднімають ціни на маршрутки, піднімають ціни, скажімо, на все і на продукти, чому б не піднімати ті ж самі ціни на зарплату, скажімо так, повишати зарплату, от і все.
Додати до нинішнього тарифу ще 50 копійок – це той компроміс, який міська влада готова запропонувати підприємцям, каже міський голова Рівного Володимир Хомко. Однак вартість проїзду у міських маршрутах ще буде затверджена на засіданні міськвиконкому.
Обійтись без перевізників ми зараз не можемо і не ставимо такої мети їх знищити як клас. У крайньому разі зараз, тому що в нас немає поки що нових тролейбусів і немає альтернативи. Але я думаю, що 10 нових тролейбусів, які ми, верніше, тих тролейбусів, які ми докупимо, і ще 20 ті, які, можливо, купимо завдяки корейській програмі, змінять ситуацію кардинально в місті Рівному.
Аби тарифи у Рівному не росли, у пасажирів повинна бути альтернатива, переконаний Володимир Хомко. На його думку, саме тролейбуси, що перевозять людей за 1 гривню 50 копійок, зможуть погасити тарифну напругу. Тим часом рішення про збільшення вартості проїзду в маршрутках може бути ухвалене вже на початку лютого. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».